Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні трошки розкажу про шаблонні коментарі, як їх залишати у процесах. Тобто тоді, коли у вас є роботи, які ви виконуєте, у вас потрібні коментарі, як коментарі у форматі шаблонів, то це можна зробити. Як це працює? Коли додали коментар, то після цього ось тут стають доступні шаблони, шаблони, і можна той чи інший коментар обрати. Тобто, що для цього зробили? Що для цього зробили? Переходимо у центр системи і робимо ось таку штуку. Тобто шаблонні коментарі. Переходимо сюди і створюємо наступний коментар, який ми хочемо в тому чи іншому бізнес-процесі або у всіх бізнес-процесах використовувати. Тобто також можна використовувати ці шаблонні коментарі як листи, щоб було зрозуміло. Щоб додати, достатньо натиснути на плюсик, ну, тобто, як і у більшості місць у OneBox O S, все в одному місці. Вводите назву шаблона і вводите текст. Якщо ці е, моменти співпадають, то відповідно е, залишаєте саме їх. Ну і таким чином можна е, відправляти, е, відправляти коментарі у задачу, як я вам показав. Ось, е, якщо треба зайти у е, інші налаштування, то можна заміняти при відправленні ес ем ес, коли ми коментар як ес ем ес відправляємо, перемінні на значення з листа. Ну, тобто ось таким чином це працює. Тобто можна використовувати в коментарях також і перемінні. Ну, звісно, що ці перемінні стандартні, які, в принципі, є в системі. Щиро дякую, ставте лайки цьому відео, діліться їм і обов'язково приходьте на практикум. На практику. До речі, я створив новий сайт. Ось він так виглядає. Називаєте «Керуєте процесами, керуєте бізнесом». Адреса його iCOLOR in org ю а, iCOLOR OneBox, перепрошую, org ю а. Ну і тут можна отримати інформацію щодо моєї компанії, переглянути ті продукти, які є. Ну, наприклад, якщо ми про ліцензії кажемо, то ось переходите на цю сторіночку і бачите, що за допомогою бокса можна дуже добре замінити Bitrix, Amo або Мегаплан. Ну, на раз просто. Просто переходьте на операційну систему, створюєте бази даних і далі обробляєте замовлення, там оформляєте закупівлі, таке інше. Ось, тобто, як ви розумієте, документообіг доступен для того, щоб формувати там накладні, там, рахунки і таке інше. Доступно ведення складів, от, приймання оплат, також оплата з системи, оскільки система дозволяє прикручувати до неї платіжні сервіси. Ну і отримувати звіти, звісно, по роботі. Є декілька варіантів. Ось, приклади розрахунку витрат на операційну систему тут. Тобто ми можемо хмару тариф Профі обрати, в цьому випадку ось розрахунок в доларах на рік. Ну і звісно, що найкращий варіант, як на мене, то це тариф Nominate, оскільки це на рік ви купуєте ліцензію. Ось ліцензія коштує сто дев'яносто дев'ять доларів на рік на одну людину. Ось, і після цього починаєте працювати. Ну, є, звісно, що і недоліки у кожній з таких е, систем, але якщо ви, наприклад, хочете е, коробку тариф Enterprise взяти, то це, ну, достатньо дорого буде. Тому що тут багато, багато умов, які необхідно виконати обов'язково і виконати безпосередньо вам з вашої сторони. Тобто перевага, звісно, тут також є, оскільки у вас там, власне, сервіс, сервер з'являється. Але е, ви, хоч і не залежите від ціни на, на гігабайти на носіях, е, все ж таки е, вам треба цей сервер обслуговувати, а це додаткові витрати, ну, сто відсотків. Ну і ось нарешті тарифи за одну користувацьку ліцензію. В мене доступні декілька варіантів. Тобто це варіант Cloud з тарифікацією за об'єми даних. От, за одну користувацьку ліцензію, ну, приклади розрахунків ви вже побачили. Тому замовляйте, підключайте тарифи, приходьте. От такий, такий невеличкий сайт я зробив на WordPress самостійно, без допомоги там когось, скажімо так, своїми власними силами. Я з України.
Зовуть мене В'ячеслав Легеза. Обов'язково долучайтесь до практикуму, до навчання.
Так. И? Но с однажды, однажды с Максимом Мирошниченко, ну, как бы мы с ним давно
Ну і приходьте, оскільки ми зможемо, зможемо з вами, зможемо з вами попрацювати благотворно для вашої компанії, для вашого бізнесу, для того, щоб ви змогли нарешті зрозуміти і розібратися у системі та отримати максимум від неї. Щиро дякую. Побачення.